Ну, я був в Луганську, працював дві доби. Потім визначав для себе, куди мені їхати, в Харків чи в Донецьк, тому що в Луганську вже була тиша, ну, відносно, тобто ніяких подій не відбувалося. І ми з колегою російським Іллею Азаром думали, куди нам їхати, в Харків, в Донецьк, ще був варіант Одеса, і ми не могли визначитись. І тут з'явилось повідомлення про те, що в Слов'янську захопили міський відділ міліції, і ми для себе вирішили, що це, власне, те, що нам потрібно. Від Луганська до Слов'янська недалеко їхати, і ми взяли таксі і приїхали туди. Припаркувавшись прямо біля цього захопленої будівлі, ми побачили там барикади, все працює, місцеві мешканці. Підійшли, бачимо, що за барикадою працює купа наших колег. Там як українських, так і агентських, там російських. Показавши посвідчення журналістів, Ілля, відповідно, російський, я український, нас спокійно пропустили всередину. Ну, ми зайшли, я дістав планшет, дістав телефон, щоб написати в редакцію, що ловіть мій стрім з захопленої будівлі міської міліції. От я, власне, коли почав писати, я почув ззаду: вот они, вот они, взять их, взять, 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 і нас схопили, і потім була команда в штаб, нас затягли на перший поверх цього відділення міліції. Ну, там штаб, я так розумію, де нас, ну, мене, я не бачу, що з Іллею в цей момент відбувалося, бо я стояв обличчям до стіни і досить агресивно мене обшукували, там всі речі з рюкзака дістали. Оцей старший чоловік, який там керував, його звали Євгеній Володимирович, ну, принаймні він так сказав. Перше я помітив, що він ножем, він, йому дали моє посвідчення українське, він його побачив і просто ножем його і зрізав відразу, там, на, на багато шматків. От з таким обличчям, знаєш, як коли Янукович ручку ламав просто він один, от у нього приблизно такий самий вираз обличчя був. Ну і, типу, обшукали, е, потім, ну, він каже, так це чистий бандеровець, как бы, що з ним вообще тут, как бы, які діла имеет. Потім взяли за Іллю, але він дістав посвідчення своє службове. Він каже, подожди, так ты, ты что, русский, как бы, а что ж ты с этим бандеровцем, как бы, связался и вообще... А Ілля, у нього така специфічна манера спілкування з цими людьми, він досить агресивно з ними говорить. Він почав на них кричати, що да какой бандеровец, телевизор пересмотрели, типа, мы работаем. Короче, вони сказали, не, он бандеровец, тут никаких хохлов не будет, никакой хохлядской прессы не будет. І, ну, я кажу, я вже так почав трошки теж з ними говорити, я кажу, що слухайте, ну, я ж на роботі, треба працювати, і ви можете подивитись, власне, мої відео вчорашнє з Луганську, послухати мої коментарі, і ви побачите, що я не бандеровець, я, в принципі, просто дзеркалом працюю, показую все, як відбувається. Е, ну, один з них, вони там сказали, давай, вводь паролі свій там Ustream, там всі там соціальні мережі. Вони почали передивлятися, але він йому дав мій вайбер почитати. Я, власне, там редакційні різні розмови були, а він каже, я этого птичьего языка не понимаю.
І так ми з'ясували, що він не місцевий. І почали в ньому питати. Він розказав, що він з Підмосков'я, що він живе вже два місяці у нас тут, він в Криму. І він з Криму, власне, їхня група прийшла з Криму в Слов'янськ. Ну, там запитала, як же там родина, бізнес, він сказав, що у нього якийсь там бізнес. Бізнес. Він сказав, що родина, бізнес – це все второстепенно, тому що під угрозой Русь, Бог, вера единая, наша православная земля, соотечественники, тому зараз ніяк не до бізнесу, зараз треба м- воювати. Ну, коротше, це все якийсь час продовжилося. В цей час в мене дзвонив телефон постійно, тому що хтось з колег, хто побачив, як нас захопили, передав в редакцію. І мені дзвонив Роман Скрипін, і це світилось на телефоні Романе прізвище, і але вони не знали, хто це. Вони там питали, типу, хто такий Скрипін? От. І там інші прізвища з редакції були, вони не розуміли, хто це, не давали мені відповідати. Ну, я, мені тяжко сказати, скільки це часу відбувалось в хвилинах. Е, ну, потім, коли він з'ясував, що Ілля Азар російський журналіст, він згадав його якісь навіть репортажі. Він каже, так ти, типа, нормальний парень, типа, що ж ти з ними зв'язався? Коротше кажучи, він нас відпустив, але з однією умовою. Він сказав, що я вас відпускаю, але працювати ви тут не будете. Ви, принаймні, до завтра ви тут працювати не будете. І я йому кажу, ну я ж типа на роботі, я ж не можу працювати. Він мені відповів, Геббельс теж на роботі був. От. І він нас вивів, він нас вивів. А, в цей час, до речі, зайшов якийсь хлопець в приміщення міліції, хтось пішов кричати, це ж Беркут, і вони почали всі там аплодувати йому. От, його так приймали, кричали «Слава Беркуту». Він нас вивів на вулицю, сказав, що він нас в периметрі не бачив, і я кажу, ну а там, типу, якщо нас побачать, тут що ми працюємо, що буде? Він сказав, ну, зараз перекладу, ну, мінімум вас поб'ють. От, мінімум вас поб'ють, тому, типу, не ризикуйте, люди, типу, знервовані. А я запитав у нього, чи він старший, то він сказав, нет, я не старший, если был бы старше, вам бы вообще хана была. Типа, он вообще у нас лютый-лютый человек, і вам пощастило, що ви на мене натрапили. Приходьте завтра зранку і беріть дозвіл, на, щоб тут працювати. Я кажу, добре, я до вас зранку підійду. А він мені каже, мене завтра тут не буде. Ну, і це було правда, тому що я потім в колег на фотках бачив його, зранку він вже був в Краматорську, на захопленні, власне, будинку в храм... міліції в, Краматор... в Краматорську. От така історія з нами відбулася в місті Слов'янську Донецької області. Фактично така ситуація зараз там, в ті дні, поки я там був, зі всіма майже українськими колегами, які працюють дуже обережно, тому що як і ці люди в військовій формі з автоматами, так і місцеве населення, яке їх підтримує, вони дуже лояльно ставляться до російської преси. Тобто, якщо там хтось говорить, типу, типу журналісти, вони типу, журналісти, ви откуда? Типу там Москва. О, Москва, журналісти, хорошо, покажите всім, як у нас тут. А якщо українська преса, вони досить агресивно, як і місцеві мешканці себе поводили, І, ну, наприклад, якщо там де якісь там люди місцеві бачили мене, знаючи, що я український журналіст, вони обов'язково комусь там маякували, що ось він тут стоїть і працює. З тим, що я відео навіть не знімав, просто там перебував на якихось. І, власне, я говорю з колегами, не хочу їх прізвища називати, це відомі, в принципі, люди, які дуже обережно працюють, і вони, наприклад, не, не, не ходили на ті заходи, які люди утримують, які утримують місто. Вони казали, там, журналісти, приходьте там в п'ятнадцятій туди-то, будемо вам щось говорити. І майже ніхто з українських колег, принаймні ті, хто знімає, туди не йшли, тому що вони боялись, що, що ну, це там можна стати заручником. Також випадки були вже на другий день після того, як нас захоплювали, що з українських колег забирали флешки, забрали флешки, в Краматорську били техніку, і вчора, і, наскільки я знаю, і сьогодні. От. І, коротше кажучи, українським колегам працювати досить тяжко, на відміну від російських. Причому будь-які російські, вони не дуже орієнтуються, які до них лояльні, які не лояльні, тому що насправді є, там декілька було журналістів нелояльних до, до, до цих всіх подій, і вони, в принципі, показували правдиво, як все відбувається. От. Ну, але вони не дуже розуміли, хто з них хто. Головне, що ти росіянин, або, або в тебе посвідчення російського ЗМІ, тоді там тобі, тебе всюди пропускали. Ну, власне, біля нас там жил, жила знімальна група Life News, яка фактично працює в пулі з тими людьми. Тобто вони завжди знають, де що відбувається. І ми, так як ми жили всі в одному готелі, ми по них і орієнтувалися. Якщо вони десь бігли, ну, тому що їм першим зливали інфу, а навіть іноді не зливали інфу по подіях, які відбулися, а ще подій не було, а вони вже знали, що вона буде, і вони їхали з ними. Ну і ми по ним орієнтувалися. Ну, працювати складно, тому що, в, в принципі, в цілому оточення вороже, як цих людей, які захопили місто, так і е, тієї активної частини міста, яка їх підтримує. Вони досить агресивно ставляться і працювати складно. Ясна річ, що, наприклад, в... ми не можемо собі дозволити там відправити умовно, умовно людей, яких знають в обличчя, що вони ідентифікуються з громадським, зараз туди працювати, ну, тому що їх впізнають і вони не зможуть просто там працювати. Насправді не так багато нас туди їздило, я там, Дмитро Гнап, і там ще хтось в Харкові був. Ну, ми ж на, насправді, нас вже багато, для нас стрімлять і дають відео місцеві. Тут з нами зв'язуються місцеві мешканці. Я от в Луганську, там у мене було купа зустрічей з місцевими стрімерами і просто громадянами, яких я вчив стрімити, показую, як це робити. Нам не обов'язково самим там бути для того, щоб отримувати інформацію. Купа народу насправді нам дають інформацію там в телефонному режимі, да? Тому що вони бояться там знімати щось. Ну, а і, і в принципі в кожному місті зараз, і в Краматорську, і в Слов'янську, і в Луганську, і в Донецьку є люди, які нам дають відео ексклюзивно для нас. Тому, ну, ніяких проблем з цим особливих нема. Ну, але, безумовно, нам би бажано було всюди мати, щоб виїжджали кореспонденти наші, але, ну, нас не є так багато для того, щоб всюди бути. І це перше. А друге, Це не дуже безпечно насправді. Наприклад, коли вони, там деякі з них там в Луганську бачили посвідчення громадського, а вони, наприклад, дехто не знали, що це таке. Да? Вони не знали, і тому вони спокійно до цього відносились. І, а, але, в принципі, я думаю, що якщо, наприклад, умовний Мустафа Найєм приїде в Слов'янськ, то навряд чи він зможе там працювати.
Тобто є безпосередня загроза життю.
Ну, безумовно, слухай, ну, у нас зараз в студії вже там якийсь день перебуває Олексій Мацука, да, який, власне, новини Донбасу, головний редактор, і, і зараз він створює громадське в Донецьку, і просто йому вже все, не, він сміливий чоловік, ми це все знаємо, але він вже в Києві, тому що він не має, не має можливості там працювати, на нього фактично оголосили там полювання, йому там намагалися спалити автомобіль, ну, він, з тим, що він до цього всього звик, але він, навіть він вже виїхав, тому що він не може працювати. Ну, слухай, ну там був е, якийсь дивний інцидент, коли розстріляла, там одна машина наздогнала іншу, розстріляли людей, і ми там були на місці, і відразу приїхав це В'ячеслав Пономарьов, його звати, через десять хвилин, який, ну, тоді проголосив себе мером міста, в оточенні своїх там озброєних цих хлопців, і він зразу сказав, це правий сектор, приїхав в город, розстріляв людей. Там, наприклад, коли прилетіли вертольоти українські і почали там висадку на аеродромі, вони одразу сказали, це правий сектор прилетів. От, нічого у них не змінюється насправді, і все, що відбувається проти них, вони говорять, вони не говорять, наприклад, що українська армія або там спецслужби по нам стріляли там на в'їзді в місто. Вони говорять, що це приїхав правий сектор і, і стріляв, і місцеві мешканці, власне, ну, так це сприймають, і так місцеві мешканці мені теж розповідають постійно про правий сектор, які там їх купа. Причому на питання, яким чином вони в'їхали в місто з тим, що зараз всюди блокпости і досить складно приїхати те, що зі зброєю, в принципі, у них проста відповідь: вони приїхали раніше. Тобто вони вже тут якийсь час перебувають на якихось там квартирах конспіративних і вилазку роблять, там вбивають е- громадян, там, які там виходять підтримати.
Угу. Угу.
Ну, це, і тобто я за ці пару днів і я, я не побачив, що вони там е, якось інакше почали думати, тому що реально ніяких бандерівців, ясна річ, там нема. Ніякого правого сектора, ясна річ, там теж нема. Але в свідомості громадян вони є. Також громадяни місцеві мені, наприклад, розповідали, група громадян місцевих, що в кожного з них знімають гроші на Майдан із зарплати. І вони говорять, що навіть в платіжках перед тим, ну, на, знаєш, на державних підприємствах, перед тим, як отримати зарплату, для чогось видають типу папірець, де написано, скільки ти там нараховано, скільки відраховано, то що там прямо написано на Майдан, там сто гривень.
Угу.
І вони про це говорять, і, ну, правда, ніхто не зміг показати це, цю роздруківку, але всі про неї говорять, що вона є.
Зрозуміло.
Тому ніякої зміни свідомості там немає і близько.